Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
7 година і 31 хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі російські дрони атакували низку регіонів України. Влада Києва повідомляла про роботу ППО. У Солом'янському районі через падіння уламків БПЛА горіла одноповерхова будівля. Зайнялась на території поруч. Постраждалих немає. Пізно ввечері уламки російського дрона впали у спальному районі Сум. Виникла пожежа. Загалом було пошкоджено 3 будинки і 15 авто, горіли 6 машин. Одна людина у лікарні. В одному з будинків відсутнє газопостачання. Більше про наслідки атаки розповів голова Сумської ОВА Володимир Артюх. Давайте його послухаємо.
Автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз рятувальні служби обход роблять по квартирам. Машини всі потушені, зараз іде ліквідація.
Ну а напередодні у Херсоні російський дрон влетів у квартиру. Постраждала 66-річна жінка. З мінно-вибуховою і черепно-мозковою травмами жінку шпиталізували. Її стан оцінюють як середньої тяжкості, так повідомили в Херсонській ОВА. Четверо людей постраждали від російських атак на Дніпропетровщині. Зокрема, двоє чоловіків поранені у Нікополі внаслідок атаки дрону на АЗС. Ще двоє постраждали у Марганці. Окупанти відкривали вогонь з важкої артилерії, застосовували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА. Війська РФ завдали 11 ударів по прифронтовому місту Степногірськ, це Запоріжжя. Внаслідок обстрілу пошкоджено 8 приватних будинків. Інформації про постраждалих немає. Як повідомив очільник Запорізької ОВА, попередньо без постраждалих. Вночі дрони атакували Кубань. Місцева влада заявляє про падіння уламків БПЛА на багатоповерхівку. У мережі з'явилися кадри пожежі на Афіпському нафтопереробному заводі. Українська влада поки що офіційних коментарів не дала. Віце-президент США Джей Ді Венс зустрінеться з Володимиром Зеленським на Мюнхенській конференції. Вона відбудеться 14-16 лютого. Про це пише видання CBS. Зустріч Трампа і Зеленського наразі не запланована. Західні партнери обговорять деталі, як покласти край війні в Україні. Раніше з'явилася інформація про прямі переговори Трампа із Путіним, але і в Білому домі, і в Кремлі однаково заявили, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати двосторонню розмову між керівниками країн. США хочуть залучити всі сторони до переговорів і покласти край війні. Радник Трампа вкотре підтвердив про готовність Штатів піднімати податки, тарифи та вводити нові санкції задля тиску на Росію.
Зеленський готовий до зустрічі і переговорів з Путіним, якщо розумітиме, що США та Європа не кинуть Україну. Таку заяву зробив президент України в інтерв'ю для британського мовника ITV. Президент України, зокрема, наголосив, що заморожений конфлікт – це абсолютна поразка для всіх. Зеленський зазначає, що місія Трампа не просто закінчити війну. Президенту США потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів знову піти війною на Україну. Як гарантувати подальший стабільний захист нашої країни після війни? Я пропоную зараз послухати Зеленського, він пояснив.
Русські повинні зрозуміти, що Україна отримає такі гарантії безпеки, сильні, дуже сильні гарантії безпеки, що і українці трішки заспокоюються, і це дуже важливо, щоб наш народ заспокоївся, тому що нам дуже складно. Санкції, окрім, вибачте, гарантії безпеки такі потрібні, щоб наші люди, 8 мільйонів, повернулись додому.
Україна формує вбивчу зону глибиною 10-15 кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Таку заяву зробив міністр оборони України Рустем Умєров, анонсувавши запуск революційного проекту «Лінія дронів». Перший етап проекту охоплює 5 елітних полків і бригад. Міністр зазначив, що піхота отримує постійний повітряний супровід і покриття. Це буде єдина система з БПЛА. Вона дозволить виявляти і знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Умєров запевнив, що це кардинально змінить тактику бою, даючи українським воїнам вирішальну перевагу. Кияни почали отримувати електронні платіжки із чотирикратними нарахуваннями. Невідповідності абоненти побачили у тарифах на послуги централізованого водопостачання і водовідведення. Причиною став технічний збій у платіжних системах. Про це повідомив Київводоканал. Там спростували інформацію про чотирикратне підняття вартості комуналки. Тарифи централізованого водопостачання і водовідведення лишаються на рівні 24 лютого 2022 року. На цьому все. Далі давайте ширше дивитися на нас і на світ. Продовжуємо далі у сніданку йти на життя.
Так, ну а далі справді пропонуємо вам найактуальніше зі світу, що трапилось за останню добу в нашому міжнародному дайджесті. Подивіться.
Міністра охорони здоров'я Великої Британії Ендрю Гвіна звільнили після того, як він надіслав низку образливих повідомлень. Зокрема, високопосадовець висловив сподівання, що пенсіонери, які не голосували за його партію, помруть до наступних виборів. Гвін також писав сексистські коментарі про заступницю прем'єр-міністра Британії Анджелу Рейнер та расистські зауваження про депутатку Даян Ебот, яка стала першою британською темношкірою парламентаркою. Коли інформація стала публічною, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що рішуче підтримує високі стандарти для державних посадовців і без вагань вживатиме заходів проти будь-якого міністра, який не відповідає цим стандартам.
Ізраїльські війська почали виводити свої сили з стратегічного коридору в Газі. Це частина зобов'язань Ізраїлю в межах угоди про припинення вогню з Хамас. На початку перемир'я Ізраїль дозволив палестинцям перетинати Нецарім, а саме 6-кілометрову територію, що розділяє північну частину Гази з півднем, яку Ізраїль використовував як військову зону під час війни. У цьому районі вже були помічені автомобілі, навантажені речами, в тому числі цистернами з водою і валізами, які прямували на північ Гази дорогою, що перетинає Нецарім. Згідно з угодою, Ізраїль повинен дозволити машинам перетинати кордон без огляду військовими. Однак скільки солдатів виведуть, невідомо. Наразі війська залишаються вздовж кордонів Гази з Ізраїлем і Єгиптом. Сторони готуються розпочати переговори щодо наступного етапу перемир'я, яке закінчило 15-місячну війну. Гренландський крижаний щит, другий за величиною у світі, стрімко втрачає свою стабільність. Науковці виявили, що величезні тріщини, які пронизують льодовик, розширюються і поглиблюються з високою швидкістю. Тільки з 2016 по 2021 рік тріщини збільшилися в середньому на 25%. Найбільше в прибережних районах, де льодовик схильний до впливу теплих океанських вод. Саме вони спричиняють внутрішнє танення, адже тріщини пропускають теплу воду вглиб льодовика, а це запускає ефект доміно, коли танення в одній ділянці крижаного щита провокує ланцюгову реакцію в інших, що призводить до масштабної втрати льоду і значного підвищення рівня моря. Вчені занепокоєні, бо гренландський крижаний щит містить достатньо води, щоб підняти рівень моря на 7 метрів. Відтак прибережні території на планеті можуть опинитися під водою.
Ну, як ви знаєте, щопонеділка військовий оглядач Василь Пихньо спеціально для сніданку аналізує найважливіші події на фронті. І от за його спостереженнями на Куп'янському напрямку зараз ситуація розвивається небезпечно, а от на Курщині в українських військ є успіхи. Давайте зараз послухаємо Василя.
Спеціально для сніданку з 1+1 говоримо про підсумки, воєнні підсумки по лінії бойового зіткнення щодо минулого тижня і про передбачення того, що варто очікувати наступного. Отже, як на мене, найголовніші події, які відбувалися минулого тижня, відбувалися на півночі, і не тільки нашої країни, але на північ від нас. Це Курська область, де Збройні сили України розпочали контрпевні наступальні операції невеликого, незначного характеру. В силу того, що тактичні наступальні рухи наші війська почали, і почали їх доволі таки успішно. Вдалося зайняти певну територію поблизу Суджі, південно-східніше Суджі. Так от росіяни знову задіяли північно-корейські війська. Друга зона на півночі нашої країни – це Куп'янщина, Куп'янський напрямок. На Куп'янщині, на жаль, росіяни мають успіхи. Вони вже створили фактично 4 різноманітні плацдарми на правобережжі річки Оскіл.
І намагаються зараз з'єднати ці всі плацдарми. Найбільш вагомі і найбільш небезпечні з цих плацдармів поблизу самого Куп'янська. Це населені пункти Западне напроти Масютівки, два такі виступи в Дворічній, це правобережжя також Осколу, і ще один Новомлинськ, той, який був зайнятий росіянами за останні 2 тижні. Раніше їх звідти вибивали, зараз вони знову там з'явилися.
Так, ну а власне щодо цього тижня, то на думку оглядача складно буде на Курахівському напрямку. Водночас біля Покровська станом на зараз ситуацію вдалося стабілізувати. Послухайте, будь ласка, пряму мову.
Цілком ймовірно, що противник посилить свій наступ на Курахівському напрямку. Населені пункти, зокрема Андріївка, там, де ворог тис увесь минулий тиждень. Тобто можна говорити про те, що відносно стабілізованою зараз є майже без просувань противника ділянка фронту поблизу Покровська. І це об'єктивна реальність, тому що зараз Покровський напрямок добряче так підсилився з боку наших захисників. В той же час на Курахівському, наприклад, напрямку росіяни сунуть для того, щоб остаточно витіснити наші війська із займаних рубежів. Торецьк, Часів Яр, Велика Новосілка, три фактично населені пункти в відносно різних ситуаціях перебувають, але знищується ворог в межах житлової забудови надзвичайно інтенсивним темпом.
Василь Піхньо, будь ласка, заходьте на його телеграм-канал. Ви зараз бачите Піхньо, нижнє підкреслення Ньюз, там більше про те, що відбувається на фронті. І зараз, знаєте, якраз те, що відбувається у Вашингтоні, те, що відбувається на фронті, зараз дві вкладки відкриті практично у всіх, і так все на це все дивляться. Дякую Василю за те, що таку вижимку робить для сніданку.
Так, ну що, а ми налаштовуємося на цей день і робимо це традиційно з допомогою прогнозу погоди. Сьогодні за прогнозом погоди і взагалі за тим, що відбувається і в столиці, і по всій території України, слідкує наш черговий кореспондент Андрій Люховець. Андрію, вітаємо тебе. Розповідай, як відчуваєш на собі погоду сьогоднішню.
Щось холодно так стало ще від учора. Що сьогодні?
Та, Андрій вже в шапці, значить, стало холодніше.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Нель, по-перше, шапка до плюс 15 не знімається, ну це так от якось склалося, мені холодно. А по-друге, ну от сьогодні дійсно мороз і відчувається, і ви сказали, що налаштовуємося на сьогоднішній день, таку традиційне наше побажання, і одягаємося сьогодні. Тому що, як і обіцяли синоптики, 10 лютого, найпрохолодніший день цього сезону, в принципі, так і відбувається.
Вчора.
Мороз відчувається, мороз кусається, і мороз сьогодні буде протягом усього дня на усій території України. Єдине скажу, так забігаючи вже наперед, сьогодні опадів не очікується. Про те, де і який сьогодні мінус, зараз розберемося і пробіжимося по усій синоптичній мапі. 10 лютого на сході України хмарний день без опадів. Зранку на стовпчику термометра до мінус 10, по обіді очікується мінус 3, мінус 5. На півдні України сьогодні суха морозяна погода, очікується сонячний день зранку від мінус 5 До мінус 7, в день можливий максимум мінус 1, 0 градусів. У західних областях сьогодні синоптики також прогнозують морозяну погоду за винятком Закарпаття. Там нічний мороз зміниться на плюс 4, плюс 6, доволі комфортні. На решті територій зранку та вночі мінус 6, мінус 9, по обіді мінус 1, мінус 3 градуси. На півночі України сьогодні також без опадів, сонячна погода очікується протягом дня. Зранку та вночі від мінус 7 до мінус 9, по обіді можливий максимум мінус 2, мінус 5 градусів. А у центральних областях України сьогодні також без синоптичних якихось сюрпризів, які б могла принести погода. Без опадів, сонячно і морозно. Зранку від мінус 5 до мінус 9, по обіді очікується мінус 1, мінус 3 градуси. І що стосується столиці, то з самого ранку до вечора сьогодні будуть пропливати хмари, але сонце буде визирати за них і морозяний день очікується у столиці. Зранку мінус 7, мінус 8 градусів, які відчуваються доволі так бадьоро. І протягом дня очікується, що мороз, в принципі, знизить свої оберти і мінус 3, мінус 4 градуси зафіксується. А що говорити про синоптичні рекорди, то вони були доволі різними і полярними 10 лютого. Отож, найтепліший день зафіксували у 2002 році, тоді було плюс 10 градусів. А ось історичний мінімум був у 1911 році мінус 25 градусів. Тому сьогоднішнє 10 лютого, яке називали найпрохолоднішим, йому ще дуже і дуже далеко до тих холодів, які були в 1911 році. І ще таке коротке спостереження, яке дивилися наші пращури 10 лютого. Люди боялися вітру 10 лютого, оскільки він передвіщав вогке та холодне літо. Сьогодні не вітряно, тому сподіваємося, що і літо, яке нас очікує у 2025 році, буде теплим. Колеги.
Та й морозів таких немає, тільки вітер залишилися з тої пори. Та, все якось у нас народні прикмети пішли не туди. До речі, холодно, не холодно, ми зараз так цими категоріями міряємося ще в нашому дитинстві.
Ми порівнюємо просто це так.
Неля, інші температури нам говорили про те, що холодно. Якось ми швидко розбавились, до приємного звикли.
Андрію, дякуємо тобі.
Дякую, дякую.
Ми тебе відпускаємо і до наступного включення.